Служба безпеки України викрила екс-заступника міністра оборони на розтраті майже 1 мільярда гривень. За даними джерел, мова йде про В'ячеслава Шаповалова. Як повідомили в СБУ, він зі своїми підлеглими закупив неякісну форму у приватної компанії. У 22-му році посадовець вступив у змову зі своїми підопічними і здійснив закупівлю цієї форми на майже 1 мільярд гривень. За даними слідства, посадовці оборонного відомства організували оборудку на початку березня 22-го року. Для її реалізації вони здійснили закупівлю в цієї іноземної фірми на майже 3 тисячі бронежилетів на понад 130 мільйонів гривень. Водночас більше 100 мільйонів гривень з цієї суми були привласнені учасниками. Товарознавча експертиза, ініційована СБУ, встановила, що реальна ринкова вартість цих засобів захисту становить лише 25 мільйонів гривень. Ба більше, придбані бронежилети не відповідають заявленому класу захисту. Також встановлено, що організатори схеми провели закупівлю оптової партії неякісних зимових курток і штанів для воїнів ЗСУ на загальну суму 900 мільйонів гривень. Слідством встановлено, що військові ЗСУ не можуть використовувати вказану форму, оскільки вона не придатна для експлуатації в холодну пору року в умовах ведення інтенсивних бойових дій. Його спільнику, колишньому ВО директора департаменту держзакупівель Міноборони, також повідомлено про підозру. Наразі обидва зловмисники знаходяться під вартою. Обом загрожує до 12 років тюрми із конфіскацією майна.